Нарешті наш уряд зняв санкції з Ірану, а це означає, що значно розширюються можливості для покращення економічної співпраці обох держав. Про перспективні напрями такого співробітництва йшлося на зустрічі у Торгово-промисловій палаті України. Іранці зацікавлені передусім у розвитку спільних інвестиційних проєктів у АПК, а також у збільшенні туди поставок промислової продукції і високих технологій. Піонерним майданчиком для реалізації двосторонніх проєктів може стати Херсонська область. Для цього там є усе необхідне – земля, вода, сучасні технології і зручна логістика.
У нас есть много предложений для наших иранских партнеров. Это, конечно, и поставки сельскохозяйственной продукции, и совместное выращивание продукции на территории Украины, и производственная кооперация в сфере сельского хозяйства, ну и, конечно, предложения по аренде земли на территории Херсонской области.
Натомість тамтешні ретейлери пропонують вітчизняним аграріям продавати українську продукцію у своїх супермаркетах. Йдеться про молочку, солодощі і овочі. Іранці також зацікавлені у імпорті наших лікарняних трав і ліків.